Я, Савка Марія Миколаївна, звернулася в Центр правової допомоги стосовно допомоги в отриманні свідоцтва про смерть моєї свекрові, яка померла на окупованій території Криму. Мене прийняв та проконсультував юрист Богдан Русланович та порадив звернутися до суду для встановлення факту смерті. Адвокат Максим Орестович підготував та подав документи до суду. Після чого суд виніс позитивні рішення і в органи ЗАГС, ДРАЦ видали повторний запис свідоцтва про смерть українського зразка. Ця справа тримала місяць часу. Я дуже вдячна за оперативну і добре проведену роботу.